Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOFocus. У нас на продажі ось такий офіційний Volkswagen Jetta дві тисячі шістнадцятого року випуску. Автомобіль, який оснащено турбодизельним двигуном об'ємом один і шість літра. Працює в парі з п'ятиступеневою механічною коробкою передач. Має оригінального пробігу сто двадцять дев'ять тисяч кілометрів, потонований, на оригінальних титанових дисках шістнадцятого розміру, галогенове світло, передні та задні туманки. Давайте зануримось з вами до салону та побачимо, що нас з вами там очікує. А у нас тут з вами тканинний салон темного кольору, бажано похімчистити, бо є невеличкі плямки. Три підголовники, дефлектори для обдуву пасажирів заднього ряду, повний електросклопакет, салон не затертий, не зацарапаний, у відмінному стані, розширені дзеркала для контролю сліпих зон, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, центральний замок, повний електросклопакет, блокування вікон, відкриття багажнику з салону, механічне регулювання переднього ряду сидінь, сидіння водія у відмінному стані, ніяких затертостей, потертостей, нічого немає. Кермо, в нас є кондиціонер, ось така штатна мультимедіа, сто двадцять дев'ять тисяч кілометрів рідного пробігу. Нагадую вам, автомобіль офіційний, два власники, пробіг рідний, технічно обслужений, працює дуже чудово. Майже весь в рідній фарбі, окрім задньої правої арочки. Підфарбування є ось тут, друзі, дивіться, ось тут. Все інше повністю в рідній фарбі. Отже, автомобіль можна придбати за готівку, в лізинг, за криптовалюту. Ми можемо з вами обмінятися автомобілями в одну та в іншу сторону, доплата розглядається. Знаходимось ми за адресою місто Київ, вулиця Територіальної оборони сто два. Приїжджайте та купуйте улюблений автомобіль.